Всім доброго ранку! Сьогодні рівно місяць з того дня, як ми перший раз вийшли в етер. Якщо ви вже встигли зробити зарядку, то ви молодець. Якщо ні, то не засмучуйтесь. Після цього епізоду ви зможете подбати про своє здоров'я, навіть не виходячи зі своєї кімнати. Але про це у другій половині передачі. Чи знаєте ви, що серцево-судинні захворювання стоять на першому місці у світі за кількістю смертей? Зрозуміло, що кардіологічні установи дають купу порад, як уникнути таких хвороб. І одна з найважливіших дієвих порад – це знизити тиск. Тому що підвищений тиск є чітким сигналом про те, що рано чи пізно людина зіткнеться з проблемами судин та серця. За оцінками ВООЗ, гіпертоніками є 1,3 мільярда людей у світі, а половина дорослих гіпертонії не підозрюють про те, що вони хворі на цю саму гіпертонію. Тому будь-які поради про те, як знизити тиск без таблеток, є безцінними. І ось що радить нам Американська кардіологічна асоціація, і ці поради легко виконати. Перше. Знижуйте вагу. Кожен скинутий кілограм – це від 2 до 5 мм ртутного стовпа вниз. Далі я просто говоритиму цифру. Друге. Дотримуйтесь режиму живлення DASH. 4 англійські літери D, A, перша літера алфавіту, потім S як долар та останнє українське N. Ви загуглите це слово, будь ласка, але коротко я скажу тут. Це багата овочами, фруктами та цілісним зерном дієта, що включає нежирні або маложирні молочні продукти, рибу, птицю, боби та горіхи. Ця дієта дасть зниження на 10 пунктів. Далі прибрати сіль, бажано до нуля, це дасть мінус 5 пунктів. Їжте якнайбільше калію, калій теж дасть мінус 5. Зарядка кілька разів на тиждень дасть вам мінус 15. Зарядка повинна складатися з аеробіки, динамічного та ізометричного опору. Що це таке, загугліть або перегляньте посилання в описі цього подкасту. І останнє. Знижуємо споживання алкоголю. Це дасть ще мінус 5. Усього без особливих зусиль можна скинути до 30 мм ртутного стовпа. Фантастична різниця між нормою в 120 та гіпертензією першого типу, тобто вже офіційною хворобою. Отже, практичні поради. Заміряйте тиск на обох руках, виявляється, він різний і цю різницю треба знати. Забирайте сіль і додавайте калій, харчуйтеся по DASH і займайтеся зарядкою, яку можна робити навіть не виходячи із кімнати. Зверніть увагу на ці поради, навіть якщо у вас нормальний тиск. Кожен скинутий вами міліметр ртутного стовпа також позитивно впливає на якість та тривалість вашого життя. І останнє на сьогодні. Так як у нас сьогодні день народження, то зробіть нам подарунок, поділіться посиланням на цей подкаст з вашими друзями.
Натисніть на три крапки і виберіть «Поділитися подкастом» або скопіювати посилання. Ми впевнені, що ваші друзі, родичі чи батьки скажуть вам спасибі. До зустрічі завтра!
Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.